Стоїть одиноко солдат, нахилившись, обнявши калину у полі одну, шепоче молитву і плаче над нею. Калина вслухається в душу оту. Чого ти, солдате, так гірко riдаєш? Чому поливаєш сльозами мій стан? Невже ти не знаєш, як щиро чекає старенька я мати, що плаче від ран? Я кожного ранку, коли прокидаюсь, вимиваю росою свої ягідки. Я чую, як стогне земля піді мною, та я все надіюсь на мир навіки. У тебе, солдате, життя нерозумне, ти все за Вкраїну воюєш свою, а вдома у тебе маленькі діти все ходять і блукають у ріднім краю. Можливо, солдате, ти той українець, якому судилося бути в бою. Можливо, солдате, ти маєш підняти з колін Україну навіки свою.